Скільки пам'ятників встановлено Тарасу Шевченку по всьому світу?
Пам'ятників?
Пам'ятників.
Секунду, скільки?
Кажи, Дмитрович.
Недостатньо.
Недостатньо. Плюс бал за патріотичну відповідь Дмитровича.
Я схиляюся до того, що 1209
І 7 десятих?
і 8 десятих, от скажімо так, десь пам'ятник без цієї квадратної штуки знизу, знаєте, просто так стоїть.
Угу. Ясно. Добре. Вахнич, що думаєш?
Ні, хай вже Дзюнько скаже.
Кажи, Дзюнько.
Він так старається.
Є підозра, що у світі встановлено 79 пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку.
Мені здається, у Львові більше встановлено.
Так, товариство, я піду від логічного мислення. Тобто в кожному місті України, 100% в кожному, я думаю, є точно пам'ятник Степану Бандері, звичайно, що. Оце наш батько, Тарасу Шевченку. В більшості селах також є пам'ятник Тарасу Шевченку, тому що якщо ти хочеш стати головою сільради, що ти робиш правильно? Хуяриш пам'ятник Тарасу Шевченку. Значить, я думаю, що це близько, близько, десь 50, можливо, тисяч.
50 тисяч. Добре. Так, Дмитрич, твоє число. Кажи, кажи.
Та давайте хай буде 500.
500.
500 пам'ятників Тарасу Шевченку в світі.
Добре, Ковалик, дивись.
Я би просив тебе нагадати число, яке я сказав, якщо чесно.
1200, якщо не помиляюсь, 86 було сказано. Це не важливо, бо ти і так виграв, бо насправді їх 1384, і ти не назвав найближче до правди число. Тобто Ковалик 2 бали. Оплески.